Уряд розробив і затвердив стратегію зменшення гендерного розриву в оплаті праці і вже почав її реалізовувати у планах урядовців до 2030 року скоротити розрив в оплаті праці чоловіків і жінок із 18,6% до 13,6%. Про це розповіла перша віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки України Юлія Свириденко 14 жовтня під час виступу на заході на шляху впровадження національної стратегії подолання гендерного розриву в оплаті праці на період до 2030 року. Далі слухаємо її пряму мову.
Наша стратегія також має вимірювальну мету. До 2030 року ми хочемо скоротити розрив в оплаті праці чоловіків та жінок з 18,6% до 13,6%. Після перемоги Україна має стати країною без бар'єрів та без упереджень. Ми маємо побудувати її саме такою – інноваційною, спрямованою на людину та її потреби, відкритою до різноманіття. Національна стратегія подолання гендерного розриву в оплаті праці – лише один з інструментів переходу нашого суспільства на нові стандарти. Рівність можливостей – це гарантія гармонійного розвитку держави та суспільства.
Ну і національна стратегія подолання гендерного розриву в оплаті праці до 2030 року містить такі ключові цілі: удосконалити законодавство про рівну оплату праці, сприяти подоланню стереотипів і дискримінації щодо професій за ознакою статі, створити сприятливі умови для зручного поєднання сімейних і професійних обов'язків. Зараз з нами на зв'язку Ірина Дєдушева, редакторка експертного ресурсу «Гендер в деталях». З нею обговоримо, власне, цю стратегію уряду. Доброго дня, пані Ірина.
Доброго дня.
Добрий день.
Пані Ірино, на вашу думку, чи реалістична ця ціль скоротити розрив в оплаті праці чоловіків і жінок з 18,6% до 13,6%? І загалом, чи справді ці відсотки відповідають реальному розриві в оплаті праці, за вашими спостереженнями, зокрема?
Ну, щодо реалістичності, навіть в самій стратегії прописано те, що до цього ніяких особливих таких, да, рухів в цьому напрямку їх не було. Але все органічно змінювалося і дійсно цей відсоток зменшувався, тому що насправді феміністичний рух, рух за права жінок, він існує не сучасний саме, не один десяток років, а якщо говорити взагалі про феміністичний рух на теренах України, то це сотні років. І виходить, що жінки самі виборювали собі ці права, руйнували гендерні стереотипи, і це все дійсно органічно призводило до певних змін. І щороку цей відсоток він ставав меншим.
Знайомлячись з текстом стратегії, я все-таки думаю, що якщо це буде дійсно працювати так, як там написано, то це цілком реально. Тим паче, ця стратегія на 7 років, і, не знаю, мені би хотілося, щоб цей розрив, він ще, ще більше скоротився, зменшився. А щодо того, чи відповідає дійсності, ну, це велике питання, тому що ми знаємо, що все одно у нас є багато, не знаю, підприємств, бізнесів і так далі, які працюють не зовсім відкрито, тому це скоріше дані, які є от в загальному доступу, ті, які офіційно зафіксовані, і навіть вони говорять нам про таку сумну статистику, про такий ну, великий розрив. Тому, ну, я не знаю, якщо уявити, скільки дійсно на тих якихось нелегальних роботах, підприємствах, які, ну, і так не дуже совісні, то про гендерну рівність навряд чи вони там будуть думати.
Пані Ірино, ми ось говоримо про те, що розрив в оплаті праці чоловіків і жінок має стати у 5%, скоротитися на 5%. А скажіть, будь ласка, чи реально взагалі цю картину довести до того, аби не було ніякого розриву? Ми говорили про 0%, можливо, навіть в країнах в Європі, в Америці, можливо, там є такий досвід.
На жаль, ніде немає зараз такого досвіду, коли нульова різниця в оплаті праці, тобто навіть в країнах з високим рівнем гендерної рівності все одно існує цей розрив. Так, він набагато менший, але, ну, на жаль, світ ще не прийшов до гендерної рівності. І там, наскільки я пам'ятаю, говорили про те, що треба там сотні років, щоб ми досягнули, в принципі, гендерної рівності, і, зокрема, от в цій сфері також.
Як ви оцінюєте ті кроки, які пропонує держава, аби досягнути скорочення оцих 5% в рівні оплати?
Ну і, зокрема, всю цю національну стратегію.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що це взагалі дуже добре, що держава звернула увагу на цю проблему і дійсно почали робити певні кроки, певні рухи в цьому напрямку. Це перше і таке ключове, тому що, я ж кажу, до цього, по суті, жінки <laughs> залишалися з цим наодинці. Так, а сама стратегія, вона написана дуже добре. Одне із таких ключових, на що б я хотіла акцентувати увагу, це дійсно оце поєднання сімейних обов'язків і професійних, тому що часто жінки стикаються з певною дискримінацією саме через оцю материнську роль. Тобто суспільство вимагає від жінок, щоб вони були матерями, але в той же час, коли жінка там планує вагітність або вона вже є матір'ю, То починаються оці всякі всілякі, не знаю, зупиняючі фактори, починається дискримінація, починається скляна стеля, тобто коли жінка не може там піднятися по ієрархії в професії, тому що просто на ній ще додатково накладені домашні обов'язки. І тому створити такі сприятливі умови для жінок, щоб вони дійсно могли поєднувати материнство, і при цьому воно не заважало, навіть не материнство не заважало, а оці, не знаю, суспільні стереотипи, дискримінація роботодавців, щоб вони не заважали це все поєднувати, це дуже важливо. І дуже важливо, що в цій стратегії також про це написано, і навіть розписані кроки, як збираються це робити. І також мені сподобалось там ще інформаційні кампанії, які спрямовані саме там для дівчаток, підліток, ну і взагалі для жінок, про те, що дійсно дівчата, вони можуть освоювати різні професії, тому що тут іще питання того, що зазвичай чоловіки, вони йдуть в якісь там, не знаю, умовно кажучи, технічні, більш оплачувані сфери, а жінки йдуть в якісь, наприклад, соціальні послуги, якісь соціальні сфери. І виходить тут, окрім того, що на одній посаді можуть жінки отримувати менше грошей, ще і у нас йде оця сегрегація, що жінки на менш оплачуваних роботах працюють, а чоловіки на більш оплачуваних. І це все ще й підкріплюється цим стереотипом, що ну чоловіку ж треба забезпечувати родину. Тому в цілому я текст стратегії оцінюю як дуже вдалий, а от наскільки вона буде ефективна, ну це ми вже подивимось, коли вона запрацює. І ще один момент, там також є, що мають бути перевірки. От ці перевірки – це теж дуже важливо. І важливо, щоб вони дійсно проводилися якісно, тому що ми знаємо, що, на жаль, в нашій державі не завжди це працює так, як би нам хотілося. Тому, знову ж таки, текст вдалий, як буде працювати, вже будемо оцінювати згодом.
Пані Ірино, от ви зазначили на початку нашої розмови, що сам розрив в оплаті, гендерний розрив в оплаті праці органічно в Україні змінювався ще до запровадження національної стратегії і органічно зменшувався. Скажіть, будь ласка, про що це свідчить? Що суспільство саме ніби прямує до зменшення цієї, до зменшення наявності і активності тих стереотипів гендерних, і що суспільство готове саме змінюватися навіть ще до того, як оця національна стратегія змінювалася, впроваджувалася.
Ну, я би тут не говорила про те, що суспільство готове саме, тобто так, у нас доволі таке профеміністичне суспільство в тому плані, що у нас жінки, вони, ну, якби схильні емансипуватися, тобто говорити про свої права, хотіти цієї незалежності, але все одно тут треба розуміти, що це все одно велика заслуга і роль саме жінок, ну не лише жінок, але здебільшого феміністичний рух, він все-таки об'єднує жінок, які дійсно про цю проблему говорять, які дійсно проводять різноманітні інформаційні кампанії, які говорять про те, що ну от нам треба руйнувати ці гендерні стереотипи, тому що вони негативно впливають взагалі от навіть на нашу економіку, так? І тому це свідчить більше про те, що було вкладено дуже багато от ресурсу і роботи саме активісток, які вже і раніше помітили цю проблему і раніше почали над нею працювати. Тому я говорила би так, що суспільство, воно якби схильне, але тут цих би змін не відбулося, якби ми просто склали руки, да, і сиділи, їх просто чекали. Ні, насправді у нас дуже потужний активістський рух, і ну, от завдяки тому, що активістки активно про це говорили, ці зміни, вони поступово, але відбувалися.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, коли ми часто спілкуємося в цьому ефірі з аграріями, з представниками сільського господарства, вони зауважують, що через мобілізацію, через війну дуже багато чоловіків відправились на фронт і, відповідно, є брак кадрів, зокрема, у цій сфері. І розуміємо, що брак кадрів є і не лише у цій сфері. Чи може така ситуація, коли чоловіків бракне в певних таких ніби типово маскулінних професіях, чи може це змінити оцей гендерний розрив оплати праці, коли жінки прийдуть на ці посади і займуть ось ці ролі у сферах, які вважаються нібито чоловічими?
Ну, насправді цього б не хотілося, але якщо, ну, ми будемо говорити про те, що це відбудеться зараз, то так, дійсно, це може бути. Але якщо все-таки ми будемо рухатися до ось цих європейських цінностей, як ми їх називаємо, да, якщо ми будемо рухатися до якогось розвитку і дійсно діяти по правилам цієї стратегії, то цього не має бути. Тобто, да, у людей може спрацьовувати цей стереотип, Ну і взагалі дуже багато говориться, от, наприклад, там в феміністичній спільноті про те, що може відбутися відкат назад, і знову жінки, вони стануть менш безправними, і цього дуже боялися на початку вторгнення, але ми бачимо, що у нас відбувається зараз, ну, є певні проблеми, про це не можна забувати, але тим не менш у нас відбувається все-таки поступово, ми продовжуємо рухатися в потрібному напрямку і все-таки підвищувати гендерну рівність. Тому я все-таки сподіваюся, що цього не станеться. Ну, це насправді дуже важко прогнозувати, але те, що я бачу зараз, да, які, в принципі, зміни, які настрої там в суспільства, у влади і так далі, то такої ситуації, ну, я сподіваюся, все-таки не виникне.
Пані Ірино, дякую за вашу думку, за те, що долучились до ефіру. Це була Ірина Дєдушева, редакторка експертного ресурсу «Гендер у деталях». Нагадаю, ми говорили про стратегію зменшення гендерного розриву в оплаті праці. Її вже почав реалізовувати уряд, і в планах урядовців до 2030 року скоротити розрив в оплаті праці чоловіків та жінок із 18,6% до 13,6%.